Двоє можна все, свідків ви не.
Ваша честь, ми заперечуємо теж.
Заперечую.
Так.
Чесно кажучи, на вишколах в правому секторі гірше бачив, тому місце події як місце події. Що, вчинений злочин, нічого не можу сказати.
Я не знаю, що може бути гірше багряного потоку крові довжиною, здається, 3 метри. Не знаю, що може бути гірше, коли ти бачиш волосся своєї мами. І не знаю, що може бути гірше, коли там є заколка.
Технології комп'ютерні щось там наробили, і наразі не відкривається флешка. Тому у нас порядок визначений, і в разі сьогодні неможливості продовжити розгляд справи, а саме продовження огляду відео місця події, а на жаль, іншого варіанту, як оголосити перерву на сьогодні до 13 числа, так як у нас заплановано попередньо, немає.